Дійсно, ця робота планувалась вже досить тривалий термін, але в першу чергу ми ждали закінчення опалювального сезону через те, що відключення води впливає на подачу теплоносія. Потім були свята, не хотілося все-таки на свята виконувати такі роботи. Потім ми ждали завершення навчального року. От, і навіть на минулі вихідні ми були готові виконувати роботи, але в зв'язку з тим, що було заплановано і заказано <clears throat> 64 кафе і ресторани для випускних балів, ми також перенесли цей захід. От, і тому вибрано якраз п'ятниця, субота, неділя. Майже всі мешканці на суботу-неділю зараз дачний сезон, вони покидають місто. І в вихідні дні не працюють і дитячі дошкільні заклади. Один день їм прийдеться заготовити завчасно запас води. Мешканці повинні заготовити, хто залишається в місті, на 3 дні. Ну і так само всі підприємства, які працюють, в тому числі і промислові підприємства, вони зобов'язані згідно регламенту мати трьохденний запас води.
А на цей період лікарні і заклади громадського харчування як працюватимуть?
Лікарні, заклади громадського харчування повинні самі вжити заходи для того, щоб заготовити воду. Що стосується лікарень, у нас з ними відпрацьовується система підвозу води. Всі, хто такий ведуть безперервний процес обслуговування або роботи, вони будуть мати можливість в КП «Житомирводоканал» заказати воду або власним транспортом забрати, або буде організовано підвезення.